Ми заходили вночі човнами. Це було сто сімдесят метрів, хтось назвав дорогою смерті, хтось дорогою життя. сто сімдесят метрів просто по відкритки, тобто нема де сховатися. Е, найцікавіше було те, що була темна ніч, хоч око виколи. І то йдеш, спотикаєшся, думаєш про якісь, під, ну, об якісь гілки, там, ну, дерева повалені. Потім, звісно, по сіряку стало ясно, про що, об що ми спотикалися, хлопці, численні хлопці. Більшість втрат – це якраз евак або заход. Тобто вода, берег – оце най-, найстрашніше, що було. Був прильот по, по позиції, ну, в підвалі сиділи, і мене засипало землею. А я якраз тільки приліг поспати, <laughs> і просипаюсь, думаю, що, щось на мене, чи хтось впав, чи що. Потім розумію, що земля, дихати нема чим. Питають щось кричать, а то тільки земля в рот набирається. Жах. Ну, слава Богу, був побратим, на жаль, зараз вже загинув. Він мене тоді витягнув за ноги. Мені здається, я був там як заговорений. <laughs> Як то кажуть, маминими молитвами оце виживав.